Знаєте, це не просто кас, це колаборація. Ви в шоці, я в шоці, ми в шоці. <laughs> Так швидко час пройшов, якщо чесно, для мене. Я зараз вам буду намагатися пояснити всю суть. В цій колаборації сімери, сімерки поділилися на пари. І уявляєте, нас аж 9 пар зібралось. Я в парі з Ember Gamer. Інфографіку учасників ви зараз можете подивитися на екрані. Також буде створений плейлист Sims Синергія, де будуть зібрані всі відео. Але не все так просто. Кожен учасник крутив рулетку рандому, і мою рулетку ви можете подивитися зараз на екрані. Мені випало зробити 7 сімів, вовкулаків по темі «Сім'я дослідників», сезон зима, начебто нічого не пропустила. Ну, все буде на екрані. Зараз ви бачите вже створення персонажки, Рамада її звати, але її історію і історію будинку вам розповість Ембер. Тому після мого відео обов'язково підіть і подивіться її. І взагалі всіх учасників теж. Мені, наприклад, буде дуже цікаво подивитися, як інші учасники скооперувались і придумали разом історію. А я буду розповідати вам про всіх інших персонажів. Тож я можу розпочинати розповідати історію. В одному віддаленому і забутому місті, прихованому серед заростей густого лісу, проживав загадковий народ. Напівлюди, напіввовки, такі були вони. Обтяжені тягарем неминучого прокляття, ці істоти мусили жити з ним вже ціле століття. Клан Вовкулак, колись незначне сімейство, неустанно розростався, аж дотепер, коли вони перетворились на повноцінну спільноту. Вони мають чітку ієрархію та обов'язки. В главі стоїть Альфа, він є авторитетом і має остаточне слово у всіх рішеннях, що стосуються клану. Альфа є найсильнішим, найстаршим і наймудрішим. Клан розподіляється на сім'ї. У кожної сім'ї є лідер, який входить в раду Альфи. Найсильніший лідер є Бета, права рука Альфи, і може бути призначений виконувати обов'язки Альфи в його відсутності, та стає претендентом на позицію Альфи у разі, якщо той стає недієздатним. В цій історії я розкажу про героїв зі сімей Дарквуд, Найтшейд та Блекторн. Равен Найтшейд був першою дитиною, яка народилася у повний місяць, коли його мати була у тілі вовка. Це надзвичайне народження пророкувало йому незліченну силу та могутність. Так і було.
Вже з самого дитинства він проявляв вражаючі результати, перевершуючи своїх ровесників. Всі передбачували, що в майбутньому він займе місце батька та стане лідером сім'ї. Його 16-річчя пройшло вдало, і він успішно пройшов посвяту в старші члени сім'ї. Саме в цей величний момент під час бенкету дід Равена, величний Альфа, піднявся і, приголомшивши всіх, заявив, що Равен гідний стати бетою та лідером сім'ї. Відчутною хвилиною затамували дихання всі присутні. Шок та здивування застигли в повітрі, але вони миттєво розвіялись, і загул криків та оплесків заповнив простір. Всі вітали Равена, окрім сім'ї Блудмун. Вони не були раді такому рішенню, оскільки їхній лідер був бетою і не бажав відступати з цієї посади. У клані настали напружені часи. В день церемонії становлення бетою вогонь охопив хижини сім'ї Найтшейд. Сім'ї Блудмун та Блекторн виявились зрадниками та об'єднались, щоб скинути Альфу. Серед попелу та диму Равен вже знав, що треба робити. Він знайшов Серафіну і разом з нею біг якомога далі від клану. Серафіна Блекторн була сліпою з дитинства, але добре навчилась розбиратися у просторі. Їх сім'я займалась збиранням та вирощуванням плодів. У Серафіни був дар знаходити в лісі ягоди та гриби там, де інші не могли, але в клані її не сприймали як повноцінного члена спільноти. Якщо б не її батько, який був лідером сім'ї, то хто зна, що б з нею було. Всі намагалися обходити її стороною, окрім Равена. Він з дитинства до неї ставився з теплом, читав для неї книги і допомагав з навчанням. Вона знала, що його сім'я незадовільна тим, що Равен з нею спілкується. І чим доросліше вони ставали, тим більше віддалялись, як думали інші. Але вони зустрічались на секретних галявинах, які знаходила Серафіна. В один із днів збирання ягід Серафіна з батьком наткнулись на загадковий камінь. Батько сказав, що ніколи не бачив такої краси. Він був темно-синього кольору, а на сонці стає таким блакитним, як очі її померлої матері. Батько зробив для Серафіни кулон з цього каменю, який вона більше ніколи не знімала, але з трепетом приховувала. У день церемонії батько наказав Серафіні сидіти вдома і нікуди не виходити. Вона б хотіла заперечити, але не могла. Не тільки тому, що не мала права стати проти слова батька, а й тому, що Равен наказав їй те ж саме.
Сім'я Дарквуд займалась навчанням клану. Читати, писати, розмовляти. Старші члени інших сімей були постійно зайняті обов'язками, не було часу займатися своїми дітьми. Лідером була Астрід, найрозумніша в своїй сім'ї. Завдяки їй старші члени розумово більше не відрізнялись від жителів міста. Астрід багато часу проводила в своїй майстерні. Вона створювала техніку, яка допомагала клану в повсякденних справах. З останніх робот було створення радіостанції, щоб знайти інших істот, схожих до них. У Астрід було троє дітей – близнюки Джаспер та Ліра та маленька Офелія. Вона їх любила, але на виховання у неї не було часу, тому цим займались інші жінки сім'ї. Зато своїх дітей Астрід навчала з більшою відповідальністю та завзятістю. В день церемонії Астрід нічого не підозрювала, і для неї був великий шок те, що сталося. В клані її нічого не тримало, і у неї не було нікого близького, окрім дітей. Рятуючи дітей від пожежі, вона отримала опіки, але це не зупинило її. Потрібно було якомога швидше вибратися з цієї катастрофи. Астрід з дітьми та Равен з Серафіною зранку пересіклись в найближчому поселенні. Равен розповів, що вони на світанку поверталися до клану, але там залишився тільки попіл. Схоже, сім'я Блудмун не розрахувала, що пожежа перейде і на інші будинки. Всі або мертві, або втекли. Джаспер та Ліра були налякані, вони ніколи не покидали лісу. Астрід взяла все в свої руки, вона вже робила вилазки в місто, тому розбиралась, куди йти. Вона одразу почала командувати. Їм потрібні були гроші, одяг та інші речі першої необхідності. Поки Серафіна з дітьми сиділи в закинутому сараї, Равен та Астрід пішли красти речі. Так вони і згрупувались та відправились в дальню дорогу до жінки, яка жила біля пустелі і в якої був притулок, якщо вірити тому, з ким зв'язалась Астрід по радіостанції декілька місяців тому. Равен погодився йти за Астрід, іншого шляху не було, а Серафіна йшла туди, куди й Равен. Дорога була довгою, і чим довше вони були разом, тим гірше ставали взаємовідносини. Діти більше виродували, Астрід все більше кричала і злилась. Равен міг пропасти на декілька днів, не в змозі переборкати інстинкти, але завжди повертався. Все, що залишалося Серафіні, це тихо плакати, коли вона залишалась сама. Вона допомагала з дітьми, коли Астрід була не в змозі із-за своєї люті. Серафіна співала колискові Офелії, які співала колись їй мати, та розповідала казки, які колись читав їй Равен. Через місяць вони добрались до будинку Рамади, втомлені та розлючені. Рамада навіть не хотіла на початку їх пускати, але вона щось відчула. Вечором, залишившись наодинці з Серафіною, щоб допомогти їй перевдягнутись, все стало зрозуміло. Рамада спитала, звідки у неї камінь, який висить на шиї. Вона знала, що це той самий камінь. Вовкулаки, які знаходяться поруч із ним, можуть скаженіти та жадати влади. Але не володар цього каменя. Носій має непокорний вплив над іншими, якщо цього захоче. Тому Рамада попросила сховати цей камінь подалі на якийсь час. В ту ніч Рамада багато думала. Її багаторічні дослідження тільки нещодавно привели до інформації про камінь, який по опису був кольору неба в грозу, а на світлі як небесна блакить. Вона знала, що разом з владою він дає безсмертя або смертність на вибір. Просто після стількох років Рамада хотіла спокійно дожити своє життя, ставши смертною. Але вона не думала, що знайде камінь настільки швидко. В ту ніч Рамада так і не змогла заснути.